Зараз в мене в роботі джинси, в яких треба зменшити довжину. Як я це роблю? Спочатку я відміряю від низу потрібну довжину. Зменшити мені треба їх на три сантиметри. Я перегинаю, ось так викладаю і відміряю, тому що підшивка по боках може не співпадати. Тепер з'єдную. Промальовую з обох сторін. Відміряю довжину фабричного шва, але не до строчки, а трішки більше, на нуль чотири нуль п'ять міліметра більше. Ось так це буде один і сім, множу на два, три, чотири і відміряю від бажаної довжини три-чотири сантиметра. І промальовую лінію. Тепер беру, відгинаю ось так. Це буде контрольна лінія, по якій я відгинаю і викладую штани. Тепер можна зметати або сколоти голками.
Ось так. Чітко по лінії. А сколювати під строчкою, під підгином. Ось так я сколола. І тепер буду пришивати, прокладуючи строчку рівно під підгином, як можна ближче до підгину джинсів. Спочатку я зафіксую по бічним швам з однієї і з другої сторони, щоб шви були рівні, а потім прострочу по всій довжині. Тепер я відмічаю сантиметровий припуск по всій ширині і зрізаю його. Тепер можна цей припуск обробити на оверлоці, запрасувати, відігнути, запрасувати на прасці, шви перестрочити, і буде ось такий вигляд. Ну, тільки шов буде оброблений. А можна відпороти, розпороти припуск, що я й зроблю. Розпорюю не ось так, а ось так, щоб не було неприємностей потім. Припуски я направляю всередину, ось так, перекриваю підгином і шити, можна зметати, і шити я буду з лицьової сторони, попадаючи в шов, який був. Ось так виглядає підгин джинсів з лицьової сторони, так з виворотньої сторони. Якщо відео вам було корисне, ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал.